Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Нью-Йорку?
Я думаю, що саме в цьому місці лімітів немає, але такий базовий мінімум у місті 5 тисяч доларів.
Я думаю, 5 тисяч — це прям не комфорт, ні? Комфорт?
Не комфорт. 10 тисяч на місяць потрібно десь, щоб комфортно жити у Нью-Йорці.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Витрачаю 5 тисяч доларів на місяць точно. Найбільше йде якраз таки на квартиру. Це дуже дорого знімати квартиру у місті, якщо хочеш тут жити.
А ви де, в центрі десь знімаєте чи десь на окраїні?
Я думаю, що ми можемо навіть тут побачити десь мій building. Я живу на Уолл-стріт.
Скільки платите за оренду?
Я знімаю із двома дівчатами, і ми платимо по 2 тисячі доларів. Це дуже вигідно. Я думаю, що такий варіант навіть складно знайти.
Тобто виходить десь 6 тисяч доларів, так?
6 тисяч доларів, так.
Скільки платите за їжу щомісяця?
Якщо такий один ланч взяти, то це 20 плюс доларів.
Скільки кава в середньому коштує в Нью-Йорку?
А кава коштує в середньому 7-8 доларів.
Ким ви працюєте, чим займаєтеся?
А я працюю в Dental Office менеджером. До мене, до речі, це мені подобається зараз. Раніше працювала журналістом, але як приїхала з України, то потрібно шукати нові горизонти.
Про що мрієте?
Відвідати Київ, побачити своїх друзів, повернутися до України і зрозуміти, чи хочу я з цим досвідом залишатися в Україні, чи захочу я вже будувати своє життя надалі тут.
Що побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
О, я скажу, вивчайте, будь ласка, англійську мову, тому що я приїхала сюди без англійської мови, і ваші горизонти набагато будуть ширші, якщо ви вивчите англійську мову, і не бійтеся пробувати, і все у вас реально вийде.